Чи є якісь програми, які можуть допомогти в придбанні першого житла?
Їх у нас є чотири штуки, таких First Home Savings Account, який допомагає накопичити на перше житло. Ви відкладаєте щомісячно, щорічно гроші до восьми тисяч доларів на рік, і ви повертаєте собі частину своїх податків. Для тих людей, хто заробляє досить такі а, великі кошти, може мати сенс відкрити ще R R S P. Це другий тип рахунку, який більше призначений на пенсію, але а, з нього все одно можна зняти гроші на купівлю першого житла без податку. Але а, є невеликий мінус: в R R S P гроші потім треба буде повільно повернути протягом п'ятнадцяти років. Третє – це правильно задекларувати свої податки. А люди, хто купляють перше житло, можуть претендувати на tax credit спеціальний. Тут можете поспілкуватися з бухгалтером. Ну і останнє варіант покупки житла без першого внеску і доступні для людей, в кого вже є резидентство. Тому якщо ви отримали резидентство, але не встигли накопичити цей мінімальний п'ять відсотків, ви теж можете звернутися.
А я, як ріелтор, допоможу вам е, підібрати нерухомість під е, всі ці е, критерії.